Про головне події в Харкові та області дев'ятнадцятого січня. Російські окупанти різко активізували наступальні дії на Харківщині. За останню добу під Куп'янськом зафіксували вісімнадцять штурмів. Загарбники традиційно не рахуються зі своїми втратами. За даними начальника служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Зе Ес У Володимира Фітьо, минулої доби на Куп'янсько-Лиманському напрямку оборонці України знищили понад двісті п'ятдесят окупантів, а також сімдесят вісім одиниць техніки, з яких тринадцять – танки. Навіть за такої інтенсивності бойових дій підтверджених змін лінії фронту немає, свідчать аналітики Інституту вивчення війни. Жителі Харківщини найчастіше в Україні отримують компенсації за пошкоджене російськими обстрілами житло. Про це розповіла в етері нацмарафону голова Комітету Верховної Ради з містобудування Олена Шуляк. За її словами, зараз у межах програми «Є відновлення» можна отримати компенсацію до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. За повністю зруйноване житло платять у середньому близько двох мільйонів. Дощ, який перетворив Харків на крижане болото, завтра перейде в мокрий сніг. Крім того, вночі вдарить мороз, який збережеться і вдень у суботу. Про це попереджають харків'ян синоптики регіонального центру по гідрометеорології. На дорогах очікується ожеледиця. У регіоні оголошений перший рівень небезпечності – жовтий. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.